Всім привіт! Це відео про спойл такого популярного ресурсу, як Stone of Purity. Скажу вам одразу, пробував багато популярних локацій і на хай левелі, і на маленькому левелі. І плюс-мінус скрізь воно якось однаково виходить, не в залежності ви спойлите 40 левелом, там 68-м в Swamp of Screams, чи 76-м в Варкі. Плюс-мінус там з кожного монстра там одна і та сама кількість SOP за годину. Спочатку хотів записати якийсь топ, топ-1, топ-2, топ-3, топ-4, як я це зробив з ДМП. Але, чесно кажучи, ну, не бачу сенсу, тому що в цих всіх локаціях воно майже однаково все спойлиться. В брендедах нормально спойлити через те, що тут в кожній румі йде по 3-4 моба. Ось ці Giant Confessor, з них спойлиться SOP. Далі Lilim Shaman. І можна нормально дві руми займати і спойлити. В Swamp of Screams з ось цих Staccato Drone і Splintered Staccato Soldier. Їх тут багато, і з них доволі добре йде спойл. В варці варка Silenus Medium і також варка Silenus Scout. Ось. В катах і кетрі монстрів потрібних дуже мало, тому смисла сюди йти майже немає. Але всі ці локації, вони просто тьмяніють перед такою локацією, як острів Закена, і я зараз вам покажу чому. Для фарма цієї локації вам потрібен спойл 40-44 приблизно. І далі тут монстри, з яких спойлиться SOP. Це Закен Арчер, ось він, і Пірат Зомбі. Причому в пірата зомбі взагалі спойл подвійний. Тобто, вбиваючи одного монстра, ви виспалюєте як з двох одразу в будь-якій локації до цього, що я назвав. Як бачите, це під ПА 50% зараз. Мало того, на скрайді ці монстри, вони внесені до базових перших спотів, в яких монстри множаться. І ці, і ті. Тобто ми вбиваємо, ну дивіться, який в них респ. Ми вбиваємо його зараз.
І він одразу появляється наступний. І ми знову вбиваємо. Ну, він так бувало, що і по 7 разів він появлявся. Ну, тобто я не знаю, чому на PvP сервері це так налаштовано. Тому що зазвичай в цих локаціях люди довго не затримуються, тому що тут прокачатись до 85-го левела це як, не знаю, сходити за хлібом. Тому я повторюсь, що ця локація, вона просто поза конкуренцією, так як для зрівняння по часу фарма в цій локації за годину можна наспойлити в 3-4 рази більше, чим в будь-якій іншій, які існують. Тому це топ-1 місце, і топ-2, і топ-3. Тут, в принципі, спотів з цими монстрами достатньо. І йти в інші місця для фарму я просто не бачу. Треба відбивати тупо одне з цих місць. Вам достатньо буквально там тут стати на одному квадратному метрі і вбивати мобів. Це прям немає з чим зрівняти взагалі. В цій локації за годину можна виспойлити 27 600 SOP ів. Це без чемпіонів, без червоних, без синіх монстрів, просто фармячи пару мобів ось цих. 27 600. І я наголошую, що ось цей пірат-зомбі — це взагалі єдиний монстр в Lineage 2, в якому є здуалений спойл Stone of Purity. Тому, йдучи кудись спойлити SOP и, ви знаєте, куди йти.